Біосфера – це одна з оболонок Землі, яка об'єднує всі екосистеми нашої планети. Вона, власне, є найбільшою екосистемою. Біосфера не утворює окремої оболонки, а є частиною літосфери, гідросфери та атмосфери, які заселені живими організмами. У біосфері виокремлюють біоми – сукупності екосистем природно-кліматичних зон. Біоми бувають наземними та водними. Вони, своєю чергою, складаються з біогеоценозів. Наземні біоми – це тундра, хвойні, листопадні та тропічні ліси, степи і пустелі. Кожен із цих біомів має окремі характеристики та населений певними видами організмів. Водні біоми поділяються на біоми прісних та солоних вод. Серед прісних виокремлюють біоми стоячих та проточних вод, а серед солоних – біоми прибережні та океанічні. У біосфері відбувається безліч процесів – поглинання та виділення енергії, перетворення та транспорт речовин й інші. Абіотичні та біотичні фактори працюють тут у тісному зв'язку. Сьогодні на більшість із цих процесів впливає людина. Вивчення біосфери допомагає людству не лише ефективно використовувати навколишнє середовище, а й захищати та відновлювати його заради майбутнього.